На порядку денного розвезення гуманітарного вантажу, та звісно ж робота з батьками дітей, які не бажають виїжджати з міста, яке щоденно зазнає ракетно-артилерійських ударів. Держи мішок, там роздач. Це кирпичик, Лайк, Вранці було нанесено артилерійський удар по цьому кварталу. Місцеві кажуть, що сусідній будинок вигорів повністю. Добро, что никто в ньому не жив уже с півроку і и никто не постраждав. Ой, спасибо вам за хлеб, прям я не знаю какое спасибо. Да, а то нам три километра туда-три обратно идти, нигде магазина нету. Да и хлеб есть ли там, не факт. Вот так выглядит улица, на которой ховаются дети. Сейчас Билли Янголи продолжают її відпрацьовувати. Однак батьки говорят, что их дети разом с дружинами знаходяться. У безпечних містах України, коли починаємо опитувати сусідів, вони кажуть, що декілька годин назад, або день назад бачили дитину, бачили дружину. У таких умовах доводиться працювати і довести щось вкрай складно. У таких сирих підвалах переважно місцеві ховають дітей та свої сім'ї. Можна побачити, що тут раніше зберігалися якісь харчі та консервація, а зараз це стало основним місцем проживання Красногорівців. Такі будинки це середностечне явище у Красногорівці. Одразу ж напроти цих будинків можна побачити перельоти від ворожої РСЗО, якими всталене все поле. Все ж таки одну сім'ю поліцейським вдалося вмовити, тому сьогоднішній день не пройшов просто так для нас. Це сура собака, яка професійно знаходить людей у завалах, і фактично це рятувальний пес. Вона працює разом з волонтерами. Однак, сьогодні я сподіваюсь, її навички знадобляться лише для того, щоб заспокоїти дітей, і ми обійдемося без якихось труднощів і тим більше вибухів. Поліцейські заїжджають у Єлозаветівку, яка зустрічає їх розбитими хатами та ще більш розбитими дорогами. Тому кожен раз поліцейським супроводжувати волонтерів все важче й важче. Під'їжджаючи до місця, де нас зустрічають люди, ми чудово бачимо, що нас чекають дуже багато дітей. Привіт! О, Я Так і вас привіт! Привіт, привіт, Привіт. Мы здесь все выгружаем. Правильно? Нет! Как время проводите? Расскажите. Хорошо, отлично. Уроки. Уроки. Учитесь? Да. да. Какие Онлайн. любимые предметы какие-то? Математика. А, Математика. 아아. Тут не математики, и химики прям. Обстрелы, когда что делать? Да вы не час. Ну, не час, мы прям. Мы прячете. А где вы прячете? Подвал. Да помогайте спокойно. А он пыль не ошибается. Еще и прячет, говори. Смотри, подсказывай. Они пошли на меня. Можно братику, нужно братику. Давай. А ну давай разом, давай спробуємо разом. а Ану ми привезли в село Єлизаветівка Мар'їнської об'єднаної територіальної громади продукти харчування, набори гігієнічні, подарунки для дітей, корм для тварин. Ми, як поліцейські, регулярно супроводжуємо гуманітарні конвої волонтерів. До міст, близьких, до лінії розмежування. Ну Сьогодні були прильоти. Сьогодні прильот прилетів по вулиці Мічуріна. Людям прямо в будинок всередину залетіло. І ось по цій вулиці між двома будинками. Постраждав хтось? Слава Богу, не постраждали. А так часто в нас прильоти. А фона є? Корм же, как вы давали. У Нас діти ведуть волонтерів показати школу, в якій вони навчалися. Діти показують школу, в якій вони виховувались З теплотою згадують свої класи та вчителів. У цій школі щойно зробили ремонт і майже одразу в неї прилетіла ворожа авіаційна ракета. Корпус молодших класів повністю зруйнований. Все буде добре. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі! До зустрічі!